Швидкий огляд українських гірськолижних носків Velvet. Отже, друзі, це наші шкарпеточки. Значить, про що хочу сказати? По-перше, безшовні повністю, для того, щоб вам було зручно та комфортно. По-друге, погляньте на цю товщину. Я думаю, ви розумієте, чому я кажу завжди, що вони теплі. Наступний момент, вони у нас йдуть зональні. Що це означає? Це означає, що у вас на шкарпетці є декілька різних зон. Місцями вони еластичніші, отут навіть видно ось на відео, еластичніші. Місцями вони потовщені, щоб було м'якше. Місцями вони навпаки зроблені трішки іншою технологією для того, щоб могло випаровуватись під вас. Дивіться, тут, наприклад, потовщені, щоб вам було м'якше. Наступний найголовніший момент – це зручність та комфорт. Легко прилягають до ноги, не совгаються по ній. І найголовніше, про що завжди люди жалкують. Я думаю, що ви знаєте, що в ціновому сегменті до сімсот гривень майже всі гірськолижні шкарпетки після прання із такої висоти стають ось такими. У нас цього немає, друзі. Наша ціна така лише тому, що ми хочемо, щоб ви всі цьогоріч спробували наші продукти, а колись ми ціни обов'язково піднімемо. <laughs> Така, знаєте, щирість для вас, але насправді так. Зараз ми хочемо, щоб максимальна кількість людей спробували наші всі продукти. Якісно, українське і, друзі, найголовніше, ми не витрачаємо мільйони на маркетинг та багато офісів за кордоном. Тому маємо можливість собі дозволити меншу собівартість.